Минулого тижня кредити на придбання житла за програмою «єОселя» було видано сто дев'яносто трьом українцям на загальну суму двісті дев'яносто два мільйона гривень. Чверть з виданих кредитів під сім відсотків. З початку дії програми вже три тисячі двісті шістдесят одна родина отримала пільгові іпотечні кредити на чотири цілих шість десятих мільярди гривень. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Надія Бігун. Зокрема, минулого тижня українці отримали за програмою «єОселя» сто дев'яносто три кредити, серед яких кредити під три відсотки отримали сто військовослужбовців та силовиків, двадцять шість педагогів, двадцять медиків та два науковці. Кредити під сім відсотків отримали сорок один українець без власного житла, дві внутрішньо переміщені особи та два ветерани. Як повідомляє прес-служба Міністерства економіки України, скористатись програмою доступного кредитування сьогодні можуть як представники окремих професій, так і громадяни, які не мають у власності житла або ж хочуть покращити його умови. Для військовослужбовців Збройних сил України за контрактом, вчителів, медиків та науковців пільгова ставка складає три відсотки річних. Для інших категорій – учасників бойових дій, ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та інших громадян – ставка іпотеки становить сім відсотків.